Так, йдемо дивитися на адвент-календарики. По скільки будуть вони? Так. Отут є різні. Дивимось. По сімсот п'ятдесят ось такий ем ем де емс буде. Ось такий тисяча сто.
п'ятдесят грам.
Так, зараз дивимось тут. По тисяча двісті ось такий, от, отакий попкорн двісті. Ось такий дев'яносто п'ять маленький. Ось такий шістсот тридцять. А ось такий, немає ціни тут. Ось такий є по тисячі вісімсот великий, він такий досить. Та, та адвент-календарі, до речі, досить дорогі. двісті сімдесят. Ще є які сімсот двадцять, вісімсот п'ятдесят, п'ятсот шістдесят. Так, досить гарний вибір тортиків є, вони завжди свіженькі і смачні.
Це є.
Так. От і ціни на тортики. Ось це. Якісь є. А по скільки ось такий адвент-календар? І що там всередині є? Бутилочки? Це спиртне, так? А по скільки він? дев'ятсот? А, ось такий класний. дев'ятсот гривень. Ну, це для дорослих адвенти. Тут є просто такі цукерочки, бачите, в цих готовенькі. Різні. Півтора тисячі ось такий кіндер. А Дісней, принцеси? тисяча чотириста. А ось цей хатинкою кіндер внизу? По п'ятсот п'ятдесят. О, тут є різні. Мед є. Мед є, можна купити різні цей, крупи, арахіс, мигдаль. Так.
А у баночці приблизно скільки то є?
Також сто п'ятдесят.
Ну, приблизно двісті грам.
Липа по триста, акація по чотириста.
Добре, я собі подумаю.
Так, що з того боку запитаємось. Тут є різний мед.
По п'ятсот гривень, а горішки по триста. Так, ось такі фісташки по п'ятсот тридцять.
Що для вас?
Я подивлюсь на фісташки.
Американські, каліфорнійські. Щось дорожчали були по п'ятсот гривень.
Угу, та-та, бачу.
Прийшли вже дорожче.
Дорожче вже фісташка по п'ятсот тридцять. Яйця в мене є на каналі. Я буквально в четвер знімала яйця. Ну, але можемо заглянути. Це наступний термінал. Так. А по скільки грецький горіх?
Що?
Ось такий.
Такі двісті п'ятдесят, такі двісті вісімдесят. І на тому що.
двісті п'ятдесят і двісті вісімдесят.
Ви не хотіли?
Е, ні, ні, на роздріб. От бачу, по сім тридцять. Ясен світ по сім. Косівщина по шість. Елітка Тернопіль сім, Ясен світ сім тридцять, сім, шість шістдесят, шість п'ятдесят, такі дрогобицькі. Так. Бачите, є різні сім, шість п'ятдесят, то в основному ось такі ціни. Тому, ні, навіть є по п'ять сімдесят, по шість тридцять.
Немає, ви ж ви ж
Є кіткат. Ну, тут, правда, небагато. Тут є, знаєте, скільки? вісімдесят п'ять грам. Ось такі п'ятсот шістдесят. Навіть з приправами є. Дивіться, який класний. тисяча чотириста. Ось такий. І сімсот п'ятдесят ем ем де емс від Ферреро є. Ну, тут є дуже багато цих. Багато вибору. Тут дивитися, не передивитися.